Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз в місті Анкона, це Італія, злива. Ллє дощ, як із відра. Знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, хто підписаний на мій YouTube канал, хто ставить вподобайки, і запрошую підписатися вас. Хто дивиться мене постійно, але чомусь не хоче підписуватись. Мені дуже шкода. Про що я хочу розказати вам сьогодні? Це коротеньке відео, як продовження того відео, що я записала кілька днів назад про принца, яке називається «Заміж за принца». Я дивлюся, що воно не залишило вас байдужими. Так, за 5 днів це відео подивилися більше 1700 чоловік. Як для мене, для починаючого блогера, це багато, це досить багато переглядів. Я вдячна вам, що це відео не залишило вас байдуже. Ви висловлюєте свої думки, хтось згоджується, хтось не згоджується. Я просто висловлюю свою думку. Я ділюся своїм досвідом, своїми враженнями від цієї країни. Звичайно, я нікого не відговарюю мати стосунки з італійськими мужчинами. Звичайно, є в Італії нормальні мужчини. Ну, як правило, всі нормальні мужчини. Коло сім'ї, жонаті. А якщо мужчині 40, 50, а то й 60 років, і він ні разу не був жонатий, то треба задуматися кожній жінці, чи можна з ним построїти якісь серйозні відносини, чи він готовий заводити сім'ю. Напевно, він не готовий і в свої 40, 50 чи 60 років. Може, я не права? Висловлюйте свої думки. Мені подобається фраза, вибачте за мій кострубатий, скажімо так, суржик український. Породистих щенят розбирають з малолітства. Може, я неправильно переклала. Відкоригуйте, будь ласка. Таке коротеньке відео. Кому сподобалося, пишіть коментарі. Ставте вподобайки. І хто ще не підписаний, підписуйтесь. Буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня.